Наша екскурсія на страусиній фермі. О, страус. Жарко йому, бачите. Хто має воду, дайте пити води. Свяченої.
Пішло пити, а яка там вода брудна є.
Там він хоче їсти, хто має щось, можете дати. Кусок хліба, щось таке.
Огірок.
Яблуко, може, є в когось.
Але то далеко до буса йти.
А там, ой, то воно бідне, бо. Іспанський цап, так?
Іспанський, так, це іспанський.
Іспанський цап.
Подивіться, яке маленьке.
У Самборі живе.
Воно навіть стати не може.
Він орієнтовно десь має.
Воно, певно, не має
Десь орієнтовно 5 років.
Та немає, видно, не доглядають, подивіться.
Воно лежить, воно здохне.
Ні, то там.
Зона відпочинку на фермі, страусиній фермі Білака. Наша екскурсія на зоні відпочинку страусиній фермі Білака у місті Самбір. Так. О! Красиво так.